Навіть ті, хто відпрацював офіційно 35-40 років, мають в Україні мізерну пенсію. І тут я не смію питати всіх, хто працює неофіційно, оформлюється на мінімалки, на півставки чи взагалі виїхав за кордон. Друзі мої, а на яку пенсію в Україні розраховуєте ви, якщо вже її не отримують ті, хто не дотягнув до 35 років стажу, або отримують дуже маленьку, якщо ті, хто пропрацював 35-40 років, отримують 3-4 тисячі? Ви думаєте, що ви отако ціле життя працювали собі, не платили ніякі податки, нічого не маєте по стажу і будете мати якусь пенсію? Ні, я вас розчарую. На жаль, її скоро не будуть мати навіть ті, у кого є стаж. Тому, якщо ми не візьмемо це до уваги терміново і не створимо для себе ніяких приватних накопичень, як це роблять нормальні цивілізовані країни, не буде абсолютно нічого. Подумайте, що ви хочете? Виживати на старість у злиднях, голоді, холоді, чи все ж таки мати щось нормальне? Якщо другий варіант, консультую стосовно цього безкоштовно. Знаю, як в Україні створити хорошу приватну пенсію, як це працює і чому це вигідно. Звертайтеся, буду рада допомогти. Контакти в описі профілю. Більше інформації у моєму закритому телеграм-каналі. До зустрічі!